Всім привіт! В цьому відео будемо працювати від рівнів підтримки, як і звичайно, стратегія, по якій зможе навіть заробляти п'ятикласник. А для початку не забудьте підписатись та поставити лайк, а ми погнали. Обираємо горизонтальну лінію та ставимо відмітки на рівні підтримки та рівні опори. Ось я в себе все відмітив. Ось, як ми бачимо, графік на екрані. На таких ситуаціях краще всього вести торгівлю. І так, дочікуємося сигналу. Ось я зараз буду шукати на інших валютних парах хорошу ситуацію, щоб заключити угоду. І ось я переключився на іншу валютну пару, і в нас свічка досягла лінії опори, і я укладаю дві угоди. До речі, в таких коридорах лінії опори та лінії підтримки дуже хорошо себе відпрацьовують. Але, як і у будь-яких інших ситуаціях, бувають незаплановані оберти або ж пробої. Як я вже говорив, це ринок, його контролювати просто неможливо. Ось наші дві угоди закриваються в плюс. І я укладаю ще одну угоду від рівня опори на зниження. І зараз подивимося, що з цього вийде. І ось в нашій угоді появляється незапланований оберт. Не розстраюємося і не паримося. А головне, не піддаємося емоціям. Пофіг. Пофігу, коротше. У нас мінус. Виходимо з цієї пробитої дирявої, коротше, валютної пари. Шукаємо іншу. Ось будемо на ці торгувати. І зараз дочекаємося хорошої ситуації. Приймемо міру Мартінгейла, догін. І зараз відпрацюємо наш убиток. Як казав один дуже мудрий дід, я твій дід. Не ходи там, де сидиш, не сиди там, де ходиш. Щось таке цей дід зліпив. І ось я знайшов хорошу ситуацію, укладаю угоду від рівня підтримки. Укладаю, вірніше, три угоди. Ось другу уклав, і зараз ціна трошки опуститься ближче до рівня підтримки, я укладу третю угоду. Ось графік підходить ближче до лінії підтримки. І я зараз укладаю третю угоду. Ось я уклав третю угоду. До речі, посилання на брокера я залишу під відео. На брокері є деморахунок, на якому ви зможете зайти потренуватись, відпрацьовувати лінії підтримки та лінії опори, тобто і прийняти рішення для себе, чи воно вам потрібне, щоб не втратити свої настоящі кошти. І запам'ятайте, самий головний ключ в торгівлі – це ви самі. Тобто це ваші емоції, ваша жадність. Ніколи не укладайте угоди більше 5%, а краще всього це 2-3% від вашого депозиту. Не забувайте про money management, це ваші ліміти на ваші угоди. Тобто ваша одна торгова сесія не має бути більше, ніж 2 години і більше, ніж 5 угод. Чим більше ви ведете торгівлю, тим більше ваш мозок втомлюється і тим більше ви починаєте ставити на все, що попало. Тобто це великі ризики злити весь депозит.
Тобто не то, що великі ризики, а ви злиєте весь депозит. Це найбільша основа торгівлі. Якщо ви себе виховуєте емоціонально, у вас дуже великий потенціал на успіх. Всі три угоди закриваються у плюс, рівень підтримки себе відпрацював дуже добре. Сьогоднішня торгівля чудова. У нас 5 плюсів і 1 мінус. Всім, хто додивився відео до кінця, всім дякую, всім до побачення.